Хто є учасниками дорожнього руху? Сміливіше, кажіть.
Машини. Водій.
Водії. Водії, ще хто?
Пішоходи.
Пішоходи, молодці, далі.
Роверисти.
Велосипедисти, вірно. Переходимо дорогу на пішохідному переході, а рухаємося кудою ми?
По тротуару. Справа і зліва.
Молодець, правильно, хлопчик сказав, по тротуарі. Якщо ви маєте світловідбиваючі елементи, вас видно на відстані сто тридцять метрів. Світло, е, кольорів у світлофора для пішоходів.
Три. Три. Три.
Для пішоходів.
Два. Один.
Молодець. Два. Ми тільки що з вами говорили, як правильно переходити дорогу. А хто вам хоче показати як? Ліворуч. Потім дивимося куди?
Праворуч.
Праворуч. Потім ще раз ліворуч подивилися. Нема транспортних засобів, тоді можемо переходити дорогу. Дивіться, ви маєте йти назустріч транспортному засобу для того, щоб ви, ви бачили транспортні засоби, які рухаються.